Всім привіт, друзі! Ось на ремонті в мене ось такий сьогодні радіоприймач касетний. Тут у нас є, як бачимо, тари касети еф ем та а ем радіохвилі. Також і зверху у нас є кнопки Play, сама широка, також Stop і дві перемотки. І також є запис, щоб записувати. Також є, щоб шукати наші радіохвилі. Як бачимо, у нас немає показчика, який показує нам, які зараз стоять у нас радіохвилі. Перемикач радіохвиль, також звук, волюме і наушники. Що у нас і ззаді? І ззаді у нас є надписи по-китайськи, також по-англійськи. Також у нас є підсвітка, світло, музика, так як ще можна сказати, ось вона тут стоїть напроти динаміка. Також тут у нас йде вхід двісті двадцять вольт мережі, батарейки і перемикач із ста десяти вольт на двісті двадцять вольтів. Також батарейки. Тут у нас ставиться три батарейки, це означає те, що у нас радіоприймач живиться від чотирьох і п'яти вольт. Ось так. Далі у нас тут є ще ліхтар та антена, звісно, радіоприймача. Ось такий у нас тут ліхтар на лампі, тому що апарат уже давній. Також у нас є перемикач увімкнення і вимкнення нашого ліхтаря. Мікрофон є, звісно. Ну що, зараз будемо його розбирати та ремонтувати. Розбираємо наш радіоприймач. Нам спочатку потрібно зробити так, щоб у нас працював показчик радіохвиль.
Ось тут наші болти, там є мітки, де їх потрібно відкручувати. І також є мітка там, де не потрібно відкручувати, а саме антенна. Також під нашим відсіком батарейок у нас є два болтика. Один видно і один під пружиною. Ось тут захований.
Це Миколи. Не фонарь, це прийом. Не магнітофон.
Також взяв магніта, щоб не загубити наші гвинтики. Відключимо наші гвинтики від нашого радіоприймача. І ось так помаленьку ми його розбираємо. Я ледь не забув, потрібно відкрутити наш ліхтар, тому що він не дасть його розібрати. Лампу потрібно відкрутити. Ось така лампочка на три і вісім вольта та один і три ампера. Ось такий от відбивач. Ну що, ми його вже розбираємо. І що ми тут бачимо? Ми тут бачимо, у нас висить лента, на якій працює наш показчик радіохвиль. Також у нас тут є трансформатор. Ось бачимо, він просто вилетів із, із своїх е, пазів та упав у радіоприймач. Нам потрібно його підрівняти і підігнути назовні. Ось так, обережно, щоб не поламати сам пластмас.
Ось так його підділи і все. Тепер воно повинно працювати. Як бачимо, працює. Зараз я вам це покажу. Ось, ось ми вже виставили, перевертали наш радіоприймач і бачимо, вже у нас є стрілка, яка показує наші радіохвилі. І вона працює. Рухається. То вправо, то вліво. Так і повинно бути. Чудово. Трансформатор наш, перемикач ліхтаря та плата світломузики. Ось ця. Світломузика знаходиться під динаміком. Антена фіолетова, А М радіохвилі та, та, та змінний конденсатор. Звісно, мікрофон сам електролітний. Зараз обережно його зберу. Ось так. І переверну його, для того, щоб перевірити сам наш трансформатор, чи, чи він працює, чи ні. Взяв мультиметр і вімкнув його на, на режим два кілоома. Як бачимо, дев'ятсот вісімнадцять омів. Чудово. Наш трансформатор повністю живий і повинен працювати. Далі можна його збирати.
Ось наша сама лампа. Ставимо відеовідбивач на своє законне місце, закручуємо лампу, ставимо скло і збираємо її на сам ліхтар. Ось так все працює чудово. Клас. Я його вирішив розібрати, тому що, як вияснилось, не працює в нас магнітофон. А чому? Тому що перегнив пасік. Ну що, я його розібрав ось і захотів я його відновити. Я шукав багато пасіків, знаходив, ставив, вони всі не підійшли. Ну, на жаль, я його не зможу зробити, сам магнітофон.
Так, забула що
Тому я його збираю на своє законне місце.
Я хотіла помститися. Хочу усе виставити на державну основу.
Ну що, ось я його зазібрав на сам радіоприймач, вмикаю в розетку, як бачимо, він у нас запрацював і мигають, мигає красиво наша світломузика. Хоча це не світломузика, це просто підсвітка, мигалочка. Але все рівно працює. Також, як бачимо, працює у нас сам радіоприймач.
Штурмові дії будуть пошкодити. Зараз ми розвідка дуже активно працює, ми знаємо про всі переміщення, про все, що
Перемикаю на наш магнітофон. Вмикаю магнітофон, як бачимо, у нас там нічого не крут-, не крутиться. Не працює на сам магнітофон, тому що немає в мене такого пасіка. Вмикнув А М радіохвилі. Ось так. Вони працюють, але це потрібно перевіряти вже уночі. Також бачимо, ліхтар у нас не працює, тому що перегоріла лампочка. Друзі, знайшов я пасіка від лікарства резинку, що чудово сюди повинна підійти. Ось так вона виглядає. І зараз будемо її сюди надівати. Ось так обережно, щоб не лопнула наша резинка, її вдіваємо на наш, на наші шківи.
Ось так вділи, бачимо, крутиться. Чудово. Трішки кривата резинка, але це нічого. Головне, що вона у нас працює і крутиться. Все рівно цей магнітофон не ідеальний. Далі беремо, ставимо пасіка і збираємо це все до кінця. Як бачимо, все у нас тут працює. Вмикаю на перемотку і все в нас працює. Резин... Ну що, друзі, ось ми вже зібрали наш магнітофон. Відкриваю нашу саму ляду і, як бачимо, у нас все тут працює і крутиться чудово. Так і повинно бути. І перемотка також працює. Це чудово. Ось я навіть пальцем буду гальмувати. Як бачимо, муф, муфта спрацьовує. Я його зупиняю, і у нас все рівно продовжує крутитися сам наш двигун. Також перевіряємо нашу головку, магнітну головку. Дуже слабувато вона приймає звук. Закриваю я ляду і зараз будемо перевіряти наш еф ем радіоприймач. Перемикаємо на еф ем радіоприймач. Ось він у нас працює. Тепер нам потрібно знайти радіохвилю. Як бачимо, ми вже знайшли, і таки
Легко та з задоволенням. Мені було важливо, щоб не втрачалося враження, що я її ношу.
дуже добре вона її ловить.
Щоб вона стала єдиним місцем. Да, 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 да. Художник Сергій Петров тішиться.
Ну, зараз ми перейшли вже на А М радіохвилю. Також вона у нас працює. Зараз беремо вже нашу касету і вмикаємо її. Як бачимо та чуємо, що звук дуже неякісний, тому що тут стоїть неякісний передпідсилювач звуку та двигун дуже слабенький, тому що тягне мову. Не хочу нічого сказати поганого проти касетів, тому що касети дуже якісно грають.
Якщо взяти їх на гарний магнітофон. Також гарно зробити запис та вімкнути на нормальний якісний магнітофон та увімкнути, та увімкнути. І ви самі побачите, побачите та переконаєтеся, що касета навіть не дуже погана. Також, якщо касета ще буде новенькою, то взагалі якість буде просто супер. Так, ну що, зараз я буду вимикати нашу касету. Ну ось такий був ремонт нашого радіоприймача із касетником.